У нас не можна відкрити вікно, бо коли ми відкриваємо вікно, ми чуємо крики, погрози.
Ось так, відчинивши вікно у своїй квартирі, Василь може побачити, хто прийшов у гості до сусідів. Його вікно заблокували незаконною прибудовою. Замість вулиці – чужа веранда.
Ви бачите, мене сусідка за... заблокувала. Ну, дала плівку, дала грати, ще й грозилася мені замурувати моє вікно.
Власники квартири скаржаться, через відсутність сонця та свіжого повітря чимало проблем.
Нема чим дихати, немає повітря свіжого, немає доступу. Ну, коли готуєш, це все відпар йде по кімнаті, по квартирі. Ми тим всім дихаємо. Ну, звичайно, що це є і головні болі, і кашель, і, і, і все є, все проявляється.
Подивіться, яке повітря, ви заходите як в пивницю. Ну, тут це нереально. Як то так можна, людина, заблокувати моє вікно, яке вона право має, я ж його ставив.
Ситуація почала погіршуватися, коли сусідка заклеїла їхнє вікно матуючою плівкою, встановила ґрати та гумовий тримач, який не дозволяє відчинити вікно.
Я ходив по, сан, по станціях, сказали мені, що зараз війна і ми не можемо вирішити ніякі проблеми. Міліція так само приїжджала, теж говорить, що і нема сі куди звернути. Я хочу правди, справедливості. Хлопці за справедливість воюють на фронті, а ми тут
Сусідка, у квартиру якої й виходить вікно Василя, визнає, документів на прибудову немає. Однак, каже, її встановлювала не вона, а попередній власник ще тридцять років тому. А розбудову заперечує.
А оця прибудова, яку ви зробили, у вас на неї є відповідні документи, тобто.
Будуть. Оцей мужчина, то не я добудовувала, розумієте? Мужчина геть е, в дев'яностих роках побудував ту веранду.
Та в яких дев'яностих роках? Добудовано це в двадцять другому році.
Він зробив добре оцій людині, розумієте? Собі зробив зле. Чим зле? Тому що він не встиг, там в документах пише в Б Т І. Людина не подає ще документи, розпорядження є, все є. Не подала документи на е, оту е, веранду, розумієте? Я купила в дві тисячі двадцятому році.
А,
Веранда збудована до, е, ну, після дев'яностих, десь дев'яносто другий дев'яносто третій рік.
а люди кажуть, що тут був дворик просто, що тут не було цієї прибудови.
Не було, правильно. Тут був коридор спільного користування. Двері були тут, ту квартиру, розумієте?
Показує нам фотографії первинного вигляду її прибудови. Ось так виглядало раніше, а ось так тепер.
То була веранда, бачите, до, як ми купили. Бачите, цегла, я зараз вам збільшу.
Бачите, о, виноград росте, бачите, тебе, ото були там вікно, ото ми зробили чуть-чуть по-іншому. О, бачите, цегла.
Там було єдине накриття.
Каже. Людина каже, що то не була веранда. Бачите? Ото ми в тих сусідів купили в такому вигляді.
Чоловік стверджує, що має всі відповідні документи на кухню та план приміщення, в якому не зазначено жодної прибудови поряд. І показує фото, що теперішню прибудову зводили недавно.
А що було раніше на тому місці, де зараз ось е, бачимо приміщення?
Практично нічого, там був дашок і все.
Потім вони там домовились, давай, ми тут йому вибили вікно, зробили йому таку веранду, а він собі там кухню зробив. Але він документи оформив на кухню. А ті були там якісь печки, трошки їм то не треба було. Їх то влаштовувало. А ЖЕК тоді ніхто уваги на то не звертав.
Сусідка стверджує, начебто пропонувала Василю різні варіанти вирішення конфлікту, а саме на заміну його вікна в квартирі вона пропонує йому зробити додаткове вікно над вхідними дверима.
При умові, якщо він захоче ото вікно, бачите, забрати. Ми забираємо, робимо гарну штукатурочку, все прекрасно, і вікно відкрите буде повністю, вікна не буде, якщо він би захотів.
Угу.
Ну, все можна по-людськи зробити, розумієте? Є хлопці в мене, та я готова, я готова людині допомогти.
Тобто ви, ви готові знайти на якийсь компроміс?
Тим часом законність добудови дослідили представники Львівської міськради і звернулися до суду про демонтаж веранди.
Ми провели обстеження управлінням державного контролю, також звернулися в інспекцію і управління архітектури, чи видавалися містобудівні умови обмеження. Отримали відповіді про те, що на цій території існує самобуд, і відповідно пішли з позовом до суду про звільнення самозахопленої земельної ділянки.
Справу розглядає Шевченківський районний суд міста Львова. Рішення про демонтаж за ними. Водночас власниця прибудови теж найняла адвокатів та каже, що буде йти до кінця. Карина Нечитайло, Максим Турчинський, Андрій Ролюк, телеканал ен те а.